Крім туалету. Ну, слава Богу, хоч дозволяє заходити в службовий. А щоб звернув увагу, практично немає людей. Оце я кажу, що на бюветі, то вчора просто заїхало трішечки людей. Нас Моршин, ну, в принципі, обезцінювали 17 років тому назад, хто заплатив путівочку в Моршин, відповідали нормально. Моршин повний, путівок немає. І ця система у нас повторилася буквально 5 років тому назад. Найбільше людей було це за 5 років. Це позапрошлий рік, в серпні місяці, 871 людина на весь курорт. Взимку в Моршині не працює ні один санаторій. Дуже мало людей, його просто обезцінюють. А хто отримав путівочку, приїжджає просто і поселяють на приватний сектор. Так що нічого, в принципі, з цього не зробиш. В Моршин, в принципі, ну, кажуть, тепер, що працівниці кажуть, що в цьому, ну, вчора заїхало дуже багато людей на пару, ну, це ненадовго.